Хто замовляв два аірдропа без вкладень, отримуйте посилку. З вами Крипто Санто Хантер Airdropper Олександр, і це нове відео по сектору полювання на безплатні активності, в яких ти хрін знаєш, на що розраховувати. Перша активність від OneFootball Labs, криптовалютного сина футбольної відомої германської медіаплатформи під назвою OneFootball. Мета проекту, як завжди, одна – викачка бабла з фанатів... <clears throat> Використати технологію блокчейну та допомогти командам, лігам, федераціям та гравцям взаємодіяти з вболівальниками, створюючи нові токени, ексклюзивні цифрові предмети, унікальні послуги тощо. Одним словом, токенізація футбольних іграшок. Добре, це зрозуміло, але що там по дропу? З гарних новин команда вже підтвердила роздачу нагород та заявила, що створить свій майбутній токен O F C. Мережа токена буде на ефіріумі та Base, що добре, оскільки у другому випадку на нас чекають маленькі комісії, а значить, затрати при клеймі нас не вкусять. Щодо важливих моментів, фонди занесли триста сім лямів, Т Г Е токену O F C планується у першому-другому кварталі двадцять п'ятого року, деталі токеноміки планують розкрити у найближчі два місяці. Активність йде протягом п'яти місяців, але через те, що Т Г Е ще не скоро, час нафармити поінти є. Як же почати фармити? Переходимо на сайт, посилання, як завжди, залишу в описі, та підключаємо свій будь-який веб три гаманець. Я обрав O K X Wallet. Далі заходимо в профіль, підключаємо Twitter та Discord. Після чого починаємо виконувати соціальні завдання, підписка, лайк, ретвіт, а також запрошуємо друзів. п'ятнадцять поінтів дають другу, двадцять п'ять вам. Щоб виконати завдання з Warpcast, спочатку потрібно зареєструватися в цій децентралізованій соцмережі. Єдине, вона платна. Річна підписка на аккаунт у Warpcast коштує три долари, але знову ж таки це не обов'язково, просто налутаєте на дев'ятсот поінтів менше. Я собі зробив аккаунт, реєстрація там проста. Переходите на сайт, посилання знову ж таки буде в описі, обираєте Apple або Google App Store та завантажуєте програму, відкриваєте апку, вставляєте та підтверджуєте емейл, оплачуємо три бакса через Apple Pay, прописуємо свій нікнейм та заповнюємо профіль. Далі заходимо на OneFootball, натискаємо на будь-яке завдання з Warpcast і підв'язуємо свій профіль. Для цього вам потрібно просто просканувати ку ар-код, який відразу випригне після натиснення. Єдине, вам потрібно просканувати його через сканер телефона, бо на Warpcast немає сканера, і перейти за посиланням, яке успішно і об'єднає ваш профіль із OneFootball. Після чого виконуєте всі завдання і потім раз в день забираєте щоденний чекін. Чим більше у вас поінтів Balls, тим більше отримаєте токенів O F C. Все просто. Щодо другої активності, то це блокчейн-платформа Talus Network.
Чергове ел один рішення, тільки поки не зрозуміло на якому блокчейні, з акцентом на децентралізацію штучного інтелекту. З важливого, фонди занесли дев'ять лямів, airdrop підтверджений на CryptoRank. одинадцятого листопада почався перший сезон, який буде тривати до одинадцятого січня, та в якому можна фармити поінти. Щоб почати лутати поінти, які в майбутньому можливо конвертуються у токени проекту, спочатку реєструємо власний кабінет. Посилання в описі. Переходимо на сайт, вставляємо пошту, далі йдемо робити підтвердження на пошті і попадаємо в кабінет. Підв'язуємо на сторінки Start Here усі соцмережі, Twitter, Discord та отримуємо роль Explorer у Discord, щоб мати можливість запрошувати друзів. Для цього перейдіть у Discord проекту та пройдіть верифікацію у їх чаті. Просто погодьтеся з правилами їх вітки. Далі повертаємося на сайт і робимо верифікацію цього таску та забираємо поінти. Після всіх приготувань починаємо виконувати різні таски, дейлі, підписка і за бажанням запрошення друзів. Деліків ще немає. І останнє, не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, там ці активності я висвітив раніше, оскільки пост написати швидше, чим зробити відео. Всім гарних свят, з вами був cryptoalexson, до зустрічі!